Привіт і слава Україні! Друзі, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Перед тим, як перейти до дуже серйозної теми, а головна сьогоднішня тема – це, звичайно, перемовини в Ер-Ріаді. Ми знаємо, що була зустріч з Україною, була зустріч з Росією, вже розпочалася чергова зустріч з Україною. Ну, коротше кажучи, на момент виходу цього відео, напевно, будуть ще якісь додаткові новини. І ми, напевно, що ввечері проведемо з вами стрім, зокрема, зробимо відповіді на запитання. Але перед тим, як перейти до головної теми, хотів би вам дещо таке, ну, хороше розказати. Чесно кажучи, останнім часом події останніх днів говорять про те, що все менше і менше цікавих новин, але на цю варто звернути увагу. Отже, виявляється, що поки військовослужбовці армії Росії вмирали в полях України від американської зброї, Путін молився за здоров'я президента С Ш А. Ну, цей жарт зараз ходить по соцмережам, от, але тим не менше, зараз знову ж таки ходять такі тези про те, що депутати, ну, російської Госдури просять Міністерство оборони Росії заснувати медалі за захист Білгородської та Курської областей. Ну, спочатку, пам'ятаєте, Київ за три дні, а тепер медалі за захист Білгородщини та Курщини. Маргарита Сімонян відзначилась тим, що почала виправдовувати оце неможливість Київ за три дня, тим, що Росія на С В О зіткнулася з більшою міццю ворога, ніж сорок першого року. Вона все намагається виправдати оцей от Київ за три дні, а тепер, виявляється, міць України є, і вона досить сильна. Далі, ще що цікавого. Ну, дивіться, я вам розкажу там пару таких заголовків. Значить, в грудні двадцять третього року Путін розповідав про плани Росії виготовляти понад тисяча літаків до тридцятого року. Ну, тобто він собі поставив такий, значить, момент, що от до тридцятого року тисячі літаків вони зроблять. В березні двадцять п'ятого року е, Чемезов е, почав говорити про те, що Росії необхідно зробити щонайменше двісті літаків до тридцятого року. Ну, тобто в п'ять разів менше, для того, щоб замінити старі іноземні суда. І тут вуса Піскова почали заявляти про те, що враховуючи, що за двадцять третій та двадцять четвертий роки, увага, за два роки, було випущено аж дев'ять вітчизняних літаків, для того, щоб реалізувати плани Ростеха, треба випускати сорок літаків на рік. Тобто наростити темпи випуску у десять разів. Ну, коротше кажучи, народ, що я можу сказати? <laughs> Зробили дев'ять, закинули тисячу, але мені щось це, так знаєте, нагадує, правда? Мільярд дерев, мільйон дронів, чотири тисячі доларів зарплати для вчителів, країна мрій Зеленського, коли всі їдуть з-за кордону в Україну, щоб тут жити, робити бізнес.
Десь так на сьогоднішній день, в принципі, виглядає пропаганда Росії, але ну, ми ж з вами, звичайно, не про це. Ще цікава теза перед тим, як почати серйозні речі, звичайно, це ось ця теза. Пєсков назвав подарок Путіна Трампу личным, отказался рассказать детали. Ну, напевно, передав нову картину, так жартують соцмережі з цієї заяви, картину Трампу, бо ми знаємо, що в Білому домі Трампу не сподобалась та картина, яка є, ну, той його портрет. Ну, напевно, сьогодні буде інша картина. Далі, друзі, хочу привітати принагідно Службу безпеки України, тих небагатьох офіцерів, які там залишилися. Зараз я не про тих зашкварених, які займаються режимом віджиму, розповідають нам про великі космічні кораблі і так далі, а саме про тих службовців безпеки, які кожен день працюють. Альфачі, ті, які воюють, опера, які шукають диверсантів, знешкоджують російську агентуру. Ось, до речі, мені от сьогодні на Telegram-канал прийшла, прийшло запрошення. Да? Запрошення звучить так: патріоти та захисники України. Ми гниємо на фронті за майбутнє країни, нелегітимний диктатор, бла-бла-бла-бла, запрошую мігрантів для поліпшення демографії в країни, використання наших жінок. Коротше кажучи, не загуби країну і давай шуруй на Київ, берись до зброї і так далі. Ну, це заява, значить, для Служби безпеки України з приводу Telegram-каналу. Чому я на неї звернув увагу? Тому що саме через Telegram-канал на сьогоднішній день фактично коїться дуже багато різної вербовки. І ми знаємо, що щодня щось в Україні зривається. Почали використовувати неповнолітніх, малолітніх дітей. Ми пам'ятаємо історію, де дівчина, там, якщо не помиляюсь, чотирнадцять років зайшла з вибухівкою і так далі. Ми знаємо, що росіяни, російська агентура почин... працює, і в основному це мережа Telegram. Хочу похвастатись, ну давайте скажу відверто. Перше звернення з приводу закрити Однокласники і ВКонтакті було підписане Ігорем Лапіним. Так саме парламент України звернувся до президента Порошенка, щоб закрити Однокласники і ВКонтакті. Е, Турчинов, звичайно, рада, секретар ер ен бе о це підтримав, і результат ми бачимо. Ми дуже добре живемо без Однокласників і ВКонтакті. Якщо сьогодні кожного дня розповідають, що через Телеграм іде вербовка, що через Телеграм іде спілкування і так далі і тому подібне, через Телеграм набираються нові люди. Бо для того, щоб когось загітувати через WhatsApp або інший якийсь там месенджер, треба здати як мінімум телефон. А через Телеграм, створивши групу, розрекламувавши її, туди можуть самі барани налізти, як то кажуть, для того, щоб стати потенційними клієнтами. Так, саме потенційними клієнтами еф ес бе Росії для підриву мирного життя в Україні. І ось я наголошую, а чи не пора? Звичайно, я розумію, а як же ж тоді офіс Єрмака Зеленського буде спілкуватися з тупим бидлом, бо в них же ж є телеграм-канали-мільйонники, які можуть маніпулювати громадянами України, котрих напроч відбите критичне мислення. Про тупих ми вчора з вами робили невеличкий ефір, розповідали, як один мислитель охарактеризував цю історію, що тупість – це є найбільше зло. Чи як то там? Ну, коротше кажучи, вчорашнє відео можете передивитися, там буде дуже багато цікавого. Так, ну і ще. Маю трішечки не зовсім здоровий стан, але тому що, ну, простудився, десь, чесно кажучи, якийсь кашель, насморк і так далі. І пригадав історію, що президент Зеленський під особистий контроль звернув увагу на те, що ці аптеки, коротше кажучи, лікарства дуже дорогі, і він сказав, що все порішає і е, ліки будуть дешевшими. Ну, що я вам хочу сказати? Зайшов я в одну з аптек. <laughs> Зараз я вам покажу чек. А, до речі, аптека міста Києва, для тих, хто не знав, от тут аптека, ну я там дещо там, це Lapin Ігор, все, аптека, номер, все, бачите, все нормально. тисяча сто тридцять гривень. Е, насмарк, кашель, ну, температура так собі, ну, думаю, щось треба взяти. Зайшов в аптеку, <laughs> взяв, взяв отаку біду, це від, <laughs> від насмарку, і взяв щось таке от від кашлю. Не будемо рекламувати. А, і ще взяв вітамінчики. От собі там взяв вітамінчики розчинні. Це не на правах реклами. Народ, тисяча сто тридцять гривень. Я попросив би президента Зеленського більше не брати під контроль якийсь вплив на ринкові стосунки в державі Україна, а краще розібратися своїми безпосередніми конституційними обов'язками, які називаються мобілізація, національна безпека, ну те, що він там має зробити, вчасне підписання законів, не так, як він підписав закон про підвищення акцизів на тютюнові вироби. Да? Ми за те, що Зеленський, вибачте на слові, продрушляв декілька сотень, напевно, днів, я не пам'ятаю, скільки він там продрушляв, ну, коротше кажучи, держава Україна втратила трішки більше, ніж два мільярди гривень. Бо Зеленському не було коли підписати цей закон. Ну, звичайно, тютюнові виробники зекономили два мільярди гривень. Не знаю, який відкат дали офісі президента е, за такі невиконання конституційних обов'язків, але маємо те, що маємо, тому що тупість обирає таке саме. Десь так. Ну що, друзі, переходимо до головної, напевно, теми сьогоднішньої зустрічі, і це, звичайно, про е, Сполучені Штати, про Україну, про те, що робиться за кордоном. Ну, давайте поїхали. Ми знаємо, що декілька сенаторів-республіканців спроб, е, роблять чергову спробу отримати контроль за арештованими в Є С активами Російської Федерації. При Байдені це теж робилося і так далі. Ну, що я хочу сказати, вони наполягають на тому, щоб передати цих триста мільярдів арештованих російських активів на оборону України, там, для України. Ну, чесно кажучи, що я хочу сказати, це на, ми маємо таку історію, що лист держсекретарю е, С Ш А Марко Рубіо е, група сенаторів-республіканців е, також підтримала.
В Штатах, якщо я не помиляюся, близько десяти мільярдів, остальних двісті дев'яносто в Європі. Ну і, звичайно, європейці дають запитання, а коли Росія почне закидувати позовами, то хто буде відповідати? Це перше питання. Тому вони використовують лише відсотки за цими активами. Ну і другий момент, я вам хочу сказати, що найвпливовіший політичний діяч сучасності по версії Єрмака, ну а саме Зеленський, теж був би не проти, щоб ці гроші конфіскували та передали йому з Єрмаком. Бо це ж ви уявляєте, скільки можна буде запровадити великих крадівництв та великих атомних добудівництв. Десь так на сьогоднішній день можна прохарактеризувати цю новину. Але Ер-Ріад. В Ер-Ріаді розпочався новий раунд переговорів між Україною та США, і про це повідомляють відповідні джерела в українській делегації. Напередодні цю зустріч підтвердив сам Зеленський. Раніше російська делегація вилетіла із Саудівської Аравії, де вона дванадцять годин вела консультації з американською стороною. До речі, хочу сказати справедливості заради, що українська делегація погодилася на безумовне припинення вогню на суші, на морі і, звичайно, в небі. Да? Тобто не атакувати енергетичні інфраструктури, не чіпати там кораблики, ну і все таке проче. Але, але, ну, росіяни прийшли зі своїми ініціативами, звичайно, зі своїми умовами і дванадцять годин працювали. Працювали з делегацією США. А тим часом, саме тим часом, в чешському Боржині відбувся вибух складу, складів з боєприпасів на оборонному підприємстві. Це, до речі, дуже серйозний вибух, тому що там якраз таки ми знаємо, що Чехія постачає снаряди в Україну. Отже, Еф Ес Бе з однієї сторони розповідає про своє миротворчість, а з другої сторони в Європі підриває черговий склад з боєприпасами. Але тим не менше, що ж хотіли росіяни і що вони вимагали? Ну, як мінімум, ми знаємо деякі моменти по видавництву, яке The Moscow Times. Ну, звичайно, The Moscow Times для мене слово «Москов» – це вже якби тригер, але тим не менше вони ж озвучують не просто свою якусь там хотілку, да? Вони розказують те, що хотіли росіяни. А саме, поки що час на нашому боці, і ми спробуємо максимально використати його, заявив виданню кремлівський чиновник перед другим раундом перемовин з Сполученими Штатами. Хоча жодну з областей російська армія не контролює повністю, Кремль розраховує їх в адміністративних межах захопити, посилаючись на Конституцію Р Ф, де закріплена їхня анексія. Про це пише видання. У Конституції немає механізму для виходу регіонів зі складу Росії. Нам потрібні вся Запорізька і вся Херсонська областя. Росія сподівається, що США або мовчазно дозволять продовжувати наступ на полі бою, поки дипломати ведуть переговори, або чинитимуть тиск на Україну, щоб вона повністю вивела свої війська з окупованих регіонів, включаючи Херсон і Запоріжжя.
Крім того, Росія може спробувати окупувати частину Дніпропетровщини або Сумщини, ну, щоб потім запропонувати якусь там торгівлю якимись землями Херсонщини чи Запоріжжя. Ми сподіваємося знайти варіант, який не буде пов'язаний із форсуванням Дніпра. Ну, вони хочуть, щоб ми Херсон залишили. Ну, просто построїли, відбудували, напевно, Антонівський міст і залишили Херсон. Ну, отже, е- росіяни дуже сподіваються, що не дійде до форсування Дніпра, а, бо це означатиме тисячі жертв, а вони ж, ви знаєте, миролюбці, вони ж за те, щоб не вмирали солдати. Ну, Трамп останнім часом також, як то кажуть, виступає за те, щоб не вмирали якісь незрозуміло ким оточені чиїсь солдати. Пам'ятаємо історію з Курщиною, ну, не будемо сьогодні на ній зупинятися. Далі. Тепер джерела в Білому домі, і про це пише, до речі, Reuters. Повідомили, що в переговорах у Ер-Ріяді досягнуто прогресу і що по, е, позитивне оголошення очікується найближчим часом. Я зараз, от ми маємо майже е, чотирнадцяту годину, е, чекав оце повідомлення, бо його обіцяли опублікувати е, в десятій годині ранку і так далі. Зараз на момент запису цього відео ми вже знаємо, що повідомлення хрен там <laughs> не буде. Так, не буде, ну але тим не менше. Також раніше Трамп перераховував інші питання, які, за його словами, обговорювалися. Ми зараз говоримо про території, ми говоримо про лінії демаркації, про контроль, про власність, увага, на електростанції. Тобто, замість того, щоб тиснути на агресора, вони говорять про наші території і про наші електростанції. Білий дім зазначає, що початкова мета переговорів у Саудівській Аравії – це забезпечити морське перемир'я в Чорному морі, що дозволить вільний рух судноплавства. Чесно кажучи, наші дрони, як там, Малюк, Марічка і ще там пару штук різного штибу дронів, вже і так забезпечують вільне судноплавство, якби росіяни хоча б не атакували балістичними ракетами наші морські порти, в тому числі і Одеса. Ну, але тим не менше, однак морські битви, підкреслює видання, були обмеженим аспектом війни. Так, звичайно, бо російський флот фактично після двадцять третього року сидить як миша під віником, десь там втікли в Азовське море і навіть не вспливає. Так от, українські атаки змусили Російську Федерацію відвести свій флот далеко від спірних вод. А в нас, виявляється, є спірні води з Росією. У нас є російська війна. Ну, але тим не менше. Що ще? Джерело, поінформоване до планування переговорів в Саудівській Аравії, також повідомило про те, що повідомило американську сторону, очолювали Ендрю Пік, старший директор Ради національної безпеки Білого дому, та Майкл Антон, високопосадовець Держдепартаменту. А Росію представляв Григорій Карасін, колишній дипломат, який є головою комітету з міжнародних справ Верхньої палати російського парламенту. Ну і ми знаємо, що там був генерал Бєсєда. До речі, Карасіну, якщо не помиляюсь, сімдесят п'ять років, Бєсєді сімдесят років. Ну, за Путіна і Трампа ми не говоримо, ми говоримо сьогодні тільки про переговорників. Так от, це от общество престарілих маразматиків сьогодні ділить Україну. Ну, десь так я на це реагую. І що відбулося? І відбулося те, що на момент початку, саме початку перемовин вже з українською делегацією, тобто спочатку була Україна, потім з Росією зустрічалися. З Україною, безумовне припинення вогню, ми це декларували, зразу була спільна заява. З Росією ми очікували щось, що нам скажуть, але ніяких пер-, е, публікацій, ніяких спільних заяв, які узгоджувалися цілу ніч аж до даного моменту, не буде. Пєсков сказав, що підсумки переговорів Р Ф та США у Саудівській Аравії, е, про це вже доповіли Москві та Вашингтону, і за його словами, підсумки аналізуються. А ми пам'ятаємо, що раніше американці безпосередньо анонсували публікацію спільної заяви, що вони нібито щось досягли. Про що це мені говорить? В Трампа долі, досі продовжується процес несприйняття реальності, що Путін його просто-напросто, він над ним знущається. Так, саме над Трампом, бо українцям все зрозуміло, у нас війна. А от Трампові він тим мікрофоном водить по губам, і Трамп в той мікрофон починає щось розповідати, що він майстер перемовин, але ще раз наголошую, після сприйняття, після несприйняття реальності відбувається процес гніву. Головне, щоб цей гнів у вигляді батога тепер пішов по Росії, а не знову зараз сьогодні по Україні. І мені цікаво, на які території погоджується сьогодні наша делегація, і я взагалі не можу зрозуміти, якого пна туди поїхав міністр оборони Умєров. От чесно кажу, от я от, от взагалі, ви розумієте, коли йдуть переговорники і ставлять якісь підписи, це одна історія. А коли ставить підпис на результатах перемовин міністр чи президент, це зовсім інша історія. З боку Росії підписи тих переговорників нічого не будуть грати ніякої ролі, Росія завжди зможе від них відмовитися, ну тому що Путін думає по-другому. А з боку України підпис чиновника такого рангу, як міністр, несе на собі певні зобов'язання. Пам'ятаєте, в Мінських угодах теж стояли підписи якихось незрозумілих переговорників. Не було жодного підпису чиновника, аж поки туди не приїхав Єрмак і поки не ткнув своїм почерком слово «согласен» і свою підпис. Саме на Мінських угодах. Перший український офіційний чиновник, а саме е, голова Офісу президента України, поставив свій підпис на Мінських угодах. Ну, десь так, з е, надписом «Согласен».
Друзі, такі, інфо, така інформація на даний момент. Хотів з нею е, поділитися з вами. Ну, а сьогодні, я думаю, що після виходу цього відео в ефір, а воно має вийти, якщо я постараюся, в сімнадцятій годині, то я думаю, що на вечір ми з вами зробимо репост. Е, і <laughs> стрім. Так, зробимо репост зараз. Так от, робіть репост цього відео, підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, тицяйте файники, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте, готуйте запитання на вечірній стрім. Так. Ну і, звичайно, PayPal, Монобанк в описі до відео, ви це все знайдете. Я вам щиро дякую. Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!